Слава Україні!
Це ми. Ми заряджаємо та стріляємо. Ми їздимо, літаємо, шукаємо, знаходимо та знищуємо. Ми обороняємо та атакуємо. Ми захищаємо та полюємо. Ми віддаємо накази та виконуємо завдання. Ми забезпечуємо та годуємо. Ми ремонтуємо старе та розробляємо нове. Ми з Житомира, Краматорська, Львову та Ялти. Ми батьки, діти, друзі дитинства та сусіди. У нас різні історії, погляди та плани на майбутнє. Але разом єдине ціле. Ми потом і кров'ю захищаємо наш спадок та творимо нову історію України. Ми – Збройні сили України.
Щодня, коли сходить сонце над Україною, ми дякуємо тим, хто не дає йому згаснути.
Дякую Збройним силам України за можливість вчитися і рости, тренуватися і мріяти, попри вибухи і тривоги.
Тим, хто тримає небо.
Тим, хто тримає лінію фронту.
Тим, хто тримає нас.
Ви наш захист.
Ви наш спокій. Ви сила, завдяки якій ми віримо у завтра.
Сьогодні у нашій країні триває війна. І щодня наші герої і героїні зі Збройних сил України захищають нас від ворога, стоять міцно, немов скеля, під вогнем і небезпекою, щоб ми могли жити і мріяти. Вони прості люди, такі, як і ми, чиїсь сини та доньки, брати та сестри, мами і тата, друзі, близькі, знайомі. Хтось із них колись мріяв про подорожі, хтось про спортивні досягнення чи музику. А сьогодні всі об'єднані спільною метою боронити нашу Україну. І ми живемо, навчаємося, працюємо і тренуємося, бо наші захисники і захисниці роблять все можливе і неможливе задля нашого спокою, нашого життя. І щодня молимося, щоб вони повернулися живими.
Збройні сили України – це сила і міць нашого народу.
Сила віри, сила любові, сила духу.
Ми віримо у вас, ми віримо у вашу відвагу.
У вашу мужність, у ваші сильні серця.
Ми віримо в перемогу, бо ми разом.
Коли вся країна разом, вона непереможна.
Прийміть наші найщиріші вітання, Збройні Сили України, у день вашого професійного свята.
Бажаємо сили, наснаги та незламної волі до перемоги.
Хай здоров'я буде міцним, дух непохитним, а кожен день наближає нас до мирного майбутнього.
Ви наша гордість, ви наша сила, ви наша Україна.